Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас 31 травня, а я вже отримала новенький каталог на липень. І зараз разом з вами прямо в автомобілі під музичку буду робити огляд. Так, і вже на першій сторіночці ми бачимо новинки, які будуть в наступному каталозі, але зараз можна спробувати таку міні-версію 10 мл. Також хочу сказати, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтесь, щоб першими бачити всі новенькі каталоги та пропозиції. А на цій сторіночці зверніть увагу, тут у нас продукція за умови придбання, тобто буде тільки 10% знижки. Так, далі аромати. Дуже зупинятися не буду, ви можете натиснути на паузу і переглянути, що вас конкретно цікавить. Так, тут у нас лінійка серії NU. На літо, до речі, дівчата, дуже класна. SPF 50, захист від сонця. Ось цей крем, який в каталозі зображений, дуже чудовий. І сироватки, і тонік, все дуже-дуже класне. Рекомендую спробувати. Так, далі в нас засоби <laughs> для волосся. Так, піни для ванни, гелі для душу, також за умови. Туші різні. До речі, синя туш у нас є. Знаю, люблять туш, ось вона сучасна синя. Так, аромати Far Away. От ці аромати дійсно, знаєте, гідні уваги. Вони дуже стійкі, східні, такі, ну прям дуже класні. Far Away Shine. У нас така лінійка розширена, як ви бачите, ароматів цієї серії дуже багато. І вигідно брати два, тоді буде ціна 499 гривень. І тут у нас також Far Away. Так, тут у нас така благодійна місія Avon проти насильства над жінками. Всі кошти із замовлених товарів йдуть на благодійність. Далі, так, лімітований випуск. Подивіться, яка помада. Помада-бальзам для губ Ультра в такому олівчику. І тут у нас пропозиція за умови придбання будь-якої продукції з каталогу на суму 500 гривень, включаючи будь-який продукт зі сторінки 29-35. Буде аромат Beauty Bonus Perceived You за 249 гривень. Взагалі, такі лімітовані продукти у нас довго не затримуються, як показує практика. Бачите, помада така в зелених упаковках цікавих.
Тіні. Далі лаки для нігтів. Помада Ультра. Дівчата, найходовіша, найпопулярніша наша помада. Вже 209 гривень. І в червні, і в липні, як ми бачимо. Так. Тут новинка, туш. У червні вже можна замовити цю новинку. Точніше, це новинка червня. Ще не пробувала, буду замовляти. Так, далі також туші. Знову туші. Олівці для очей у нас дуже класні. І ціна непогана. Так, далі. Так, тональні креми. Суперстійкий крем. Подивіться, дуже велика палітра кольорів. Можна дуже класно підібрати. Також з цієї серії креми. Так, далі. Каталог згортається. Був у мене штатив, але зламався. Потрібно придбати собі штатив, бо однією рукою держу телефон, другою знімаю відео. Не дуже зручно, але маємо, що маємо. Так, далі. Серія Люкс. Я завжди, коли роблю огляд, говорю, що ця серія дуже класна. Це якісна продукція з дуже гарною пігментацією, насиченим кольором. Лінійка дуже класна. Так, представляємо новий Eve One, новий аромат. Зараз потрем. А як же ж не потерти? Ой, ну такий солоденький, приємний, такий схожий на аромати Eve. І що в нас тут в складі? Інгредієнти: рожевий перець, троянда. Угу. І нотка маракуї. Досить непоганий аромат. Новинка. Так, далі. Також аромати. В кінці відео розповім вам дещо цікавеньке.
Тому що саме у червні є одна дуже класна пропозиція на аромат Treselle. Вже вам трішки розповіла інтригу. В кінці відео покажу та розповім дещо. Так, тут також у нас вигідно брати два аромата, тоді ціна 599 гривень. Ну і аромати Perfect Nonsense, це новинка, прям такий нонсенс, незвичні поєднання. І саме у червні, завтра у нас червень стартує, як то кажуть. От, ці аромати на вибір можна обрати. Так, ідемо далі. Аромати за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Так, також аромати. Так. На цій сторіночці ми бачимо такі товари, які без урахування знижки. Дуже рідко замовляю, хіба якщо щось таке термінове людям потрібно. Так, каталог мій сповзає трішки. А тут ми бачимо новий аромат Full Speed Sky Jump. Зараз потрем, понюхаємо. І каталог мій закриється, да? Зараз переверну, я вам скажу. Ой, цікавий аромат. Цікавий, свіженький такий. Далі також у нас аромати Full Speed. Ну, от все-таки хочу сказати, скільки не було цих ароматів, наш помаранчевий Full Speed найпопулярніший і найкращий. І тут у нас ще один Full Speed Quantium. Quantum чи Quantium, так. Далі чоловічі аромати також. Знову чоловічі аромати. Далі лінійка NU. Різні сироватки, теж дуже класні. Тут я також дуже не зупиняюся. Хто захоче, ставте на паузу і читайте. <laughs> Так.
От мій каталог. Тікає. Тікає. Так, тут новиночки також бачимо, спеціальний випуск. Так. Тут у нас різні аксесуари, біжутерія, сумочки, окуляри, одяг. Так, в автомобіль ось аромадифузори класні. До речі, треба собі замовити, спробувати хоч раз. Так, тут у нас набори. Ну, набори, до речі, досить непогані. Подивіться, за 349 гривень аромат, гель для душу і шампунь. І тут також три продукти за 299 гривень. Далі аутлет, розпродаж для волосся різні засоби, шампуні, кондиціонери. Так, гель для душу, піни для ванни. Ось такий, друзі, в нас липневий каталог. Хочу нагадати, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Також, хто хоче замовляти продукцію зі знижкою, отримувати подарунки за свої замовлення. Я, як завжди, залишаю вам активне посилання під відео. Переходьте, приєднуйтесь. Ну, а у червні у нас є сюрприз, є можливість замовити аромат Treselle в обмеженій кількості. Її немає в каталозі, вона є лише в журналі Фокус. От, прикріпляю вам фото.
Умова така, що потрібно, щоб замовлення було на 999 гривень, тоді можна придбати один аромат. Тому переходьте за посиланням, приєднуйтесь, і я допоможу вам розмістити максимально вигідно ваше замовлення, забрати Treselle за вигідною ціною, ну і отримати, звичайно, свій подарунок за перше замовлення. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!